Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про українські столиці. Скільки їх було і яка, власне, перша?
Харків – перша столиця України.
Ніт.
Звісно, ніт. Харків не перша столиця. Стверджувати так – фактично підігрувати Пуйлу в його історичних мареннях.
Как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Ніт.
Але і тут не все так просто, бо вперше про столичність Харкова заговорили у тисяча вісімсот сорок третьому, тобто задовго до Леніна. Був це Квітка Основ'яненко. Словом, ми вирішили з'ясувати, скільки було в Україні столиць і якою з них був Харків. І зараз розкажемо це все вам. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете підтримати наш проект на Патреоні та BuyMeACoffee. А ми будемо розбиратися в українських столицях. Першою, звісно, був Київ, головне місто Русі. Але у тисяча двісті сороковому військо Батия фактично знищило Київ. Державність перемістилася на захід. Столицею Русі став Галич.
Місто Галич претендує на звання одного з семи чудес України.
Нинішній Галич від княжого відрізняється, навіть місце трохи інше. Столицею Галич пробув недовго, тому що король королівства Русі Данило переніс її у щойно збудоване місто Холм. Нині це територія Польщі.
Я знаходжусь зараз в, в Польщі. Туча, звісно, дощова, наверное. В холмі.
Після смерті Данила його син Лев знову переніс столицю. У, куди б ви думали, так, у Львів.
З праць перших літописців Львова відомо, що на Замковій горі під керівництвом князя Лева Даниловича були збудовані дерев'яно-земляні укріплення.
Певний час статус столичного міста зберігав Київ, але здебільшого формально. У період Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського до його складу входило Київське князівство, проте згодом було розформоване. У часи Речі Посполитої некоронованим королем Русі називали князя Острозького. Його резиденцією було місто Острог. Саме тут виникла друкарня та перша українська академія.
Потім надходять часи козаччини. Козаки, як відомо, жили на Січі. Але ж не всі. Відколи Річ Посполита вирішила підпорядкувати козаків і створила козацький реєстр, з'явилася і козацька столиця. Нею стало місто Трахтемирів на березі Дніпра, південніше Києва. Сьогодні це майже пустельне місце, а колись тут було життя. Трахтемирів пов'язують з іменами отаманів Дашкевича, Косинського, Наливайка, гетьмана Сагайдачного. А Юрій Хмельницький у Трахтемирівському Зарубинецькому монастирі постригся у ченці. У кінці сімнадцятого століття місто було вщент зруйноване турками. Через сотню років гайдамаки спалили і відбудований козаками монастир, який на той час належав василіанам, тобто греко-католикам. Далі сталося повстання Хмельницького, і Україна знову стала державою, утворилася Гетьманщина. Спочатку столицею був Чигирин. Але вже за сина Хмельницького Юрка почалася руїна, яка призвела до поділу України на ліво та правобережну частини. Коли правобережні гетьмани продовжували використовувати Чигиринську резиденцію, то підмосковські лівобережні обрали собі за столицю Батурин. Аж поки у тисяча сімсот восьмому розгніваний на українців Петро Перший не наказав місто знищити разом з жінками, дітьми та старцями. Наступною столицею козаків став Глухів, місто на українсько-російському прикордонні. За гетьманування Кирила Розумовського столиця повернулася до відбудованого Батурина. Але поки тривала реконструкція, гетьман приймав гостей у іншій резиденції, у містечку Козелець.
Оце так несподіванка.
За Катерини Другої українську державність було остаточно демонтовано. Відповідно, і столиці не було. Але розмови були. Так, Квітка Основ'яненко всередині дев'ятнадцятого століття намагається надати Харкову якогось столичного статусу. На той час це справді було велике, економічно розвинене місто з університетом. Проте це були не більше, ніж слова. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому Україна знову виникає з небуття. Столиця, звісно, у Києві. Тут засідає Центральна Рада, тут уряд, Генеральний секретаріат.
Після падіння Центральної Ради гетьманат не змінює столиці, це знову Київ. І директорія, перемігши у антигетьманському повстанні, знову засідає в Києві. Утім, на жаль, ненадовго. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому місто захоплюють російські більшовики. У них своя столиця, своєї України. І спочатку це не Харків. Першою столицею радянської України стало місто у нинішній Росії.
Оце так несподіванка.
Це місто Суджа. Частина історичної Слобожанщини, до речі. Але нині таки Росія. А вже потім прийшла черга Харкова.
Харків – перша столиця України.
Але це ще не все. Справжня Україна в цей час змінювала столиці як, ну, словом, часто. Сумний анекдот тих часів: у вагоні директорія, під вагоном територія. Директорія квартирувала у Вінниці, Рівному, Проскурові, Кам'янці-Подільському та у містечку Чорний Острів. А була ж іще Західноукраїнська Народна Республіка. ЗУНР починала зі Львова, але з часом через військові поразки мусила шукати інші тимчасові столиці. Станиславів, нині мій рідний Івано-Франківськ, і Тернопіль.
Поїдем, файне місто Тернопіль.
До речі, Тернопіль був не лише столицею ЗУНР. У тисяча дев'ятсот двадцятому тут квартирувало більшовицьке маріонеткове утворення – Галицька Соціалістична Республіка.
Тобі бродяга п'ятко і поїдем, файне місто Тернопіль.
А була ж ще і Гуцульська Народна Республіка зі столицею у Ясінях. Ну, тепер, здається, усе. Не Харковом єдиним. Ви вже порахували всі українські столиці? А може, ми щось пропустили? Напишіть нам про це в коментарях. Інші столиці і точно їхню кількість. Підпишіться на канал «Історія для дорослих», якщо ще не зробили, підтримайте нас на Патреоні та BuyMeACoffee. Чи станьте спонсором на Ютубі. Бережіть себе!
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму три мільйона шістсот тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
Незнання історії не звільняє від відповідальності. Слава Україні!